От слухаю тільки що, <clears throat> опять же ж, ну, не шукала. Просто не підписано. Ні на Маляр, ні на Лещенко. Ні разу ні того, ні того. Ні, Лещенко слухала, може, в 19-му році. А далі поняла, що за фрукт. Не слухаю ні Маляр, ні Лещенко. І от випадає. Випадає прямо на очі. І тільки почали. Та й хочу запитати. Послухала там, перетягнула мишкою Маляр цього генерала. Питання до Зеленського. Як ти думаєш, от що тебе країна терпить? М? Як ти думаєш? Ти думаєш, що ти з 19-го року, ти з 19-го року соображаючих людей, яких є більшість, задовільняєш хоч в якихось питаннях? Як ти думаєш, ти задовільняєш? От вона там сидить з Лещенком, тямкає, що це є вертикалі, Залужний тобі підпорядковується. Ти, якщо ми візьмемо, до чого ти докомандувався за цих 5 років, то окинь кордони і подивися, що ти зробило. Окинь кордони і подивися, що ти своєю командою зробило, я питаю. І якщо Маляр буде давати Залужному свою оцінку, отам от сидячи мавпою, вона хто така? Хто така, я тебе питаю, Маляр твоя? Це така сама Безугла.
У тебе навіть поняття немає в твоїй команди, що діло ж не в Залужному, який він є, а діло у тобі і в твоїх радників. Діло ж не в Залужному. Це ж ви довели країну до того, що вам уже ніхто не може допомогти і вирішили крайніх шукати. Ви хочете Залужного звільнити, щоб в наступ піти, так як ви тримали там по твому наказу, кажуть, точки такі, що їх уже давно було треба кинути, щоб людей спасти. Ти вважаєш, що ти мало вбив на цій території, Зеленський тебе питає. Ти вважаєш, що ти мало людей убив? Навіть якщо у мене є пояснення, що така велика війна, ну в мене немає пояснення, що ти вето на землю не покладеш. Розумієш чи ні, що є питання такі, які понятні для неба, а є ті питання, які ти сам спровокував. І здавалось би, якщо тобі за 5 років нічого не стало логічним, то ти що думаєш, якщо ти Залужного позбудеш, та тут навіть діло не в Залужному. Розумієш чи ні? Тут діло не в Залужному. Тут діло в тому, що ти не розумієш, що тобою і Залужним зараз ходить не ти, і не Маляр, і не Лещенко твій, а ходить Господь. Розумієш, у кого в руках зараз шахмати? Ти можеш це осознати уже п'ятий рік? Чи ти кончений до такої степені, що ти взагалі не даєш собі ніякого аналізу? Я ж сказала, подивіться, чого з вами це трапилося. І ви вже загнані практично у нори Ж2. І ви все рівно пхаєте своє. Ну ти ж там щось старався робити спочатку. Ти ж там щось старався, навіть перехрестився і в лавру зайшов. Навіть на службу якусь там мніму ходив у Софію. То чого ж ти такий тупий?
Нащо собі ставати на горло зараз цим Залужним, я не понімаю. Ви ж собі стаєте на горло. Мені ж це показано. Тобі кажеться ні, тому що бачиться більше. Но ти до цієї пори не соображаєш, що ти не бачиш, скільки бачить Господь. Ти до цієї пори не соображаєш, що бачиться навіть не то, що тобі мерещиться, а зовсім інше бачиться. І сказано, що хай буде. І вмісто того, щоб дослухатися і робити то, що просить, ви, козли, козлите один на одного. Уже б який маразматик за цих 5 чи скільки років, не 5 років, два останніх. Та людина знає хоча б куди повертатися, ти зараз кого поставиш? Хто у тебе є такий самий, як ти? Ну, якщо у тобі вдається в одному напрямку, то, що тобі вдається, бо ти на це учився і маєш досвід, то чого ти влазиш туди, де ти нічого не соображаєш? А якщо ви хочете здатися, так об'явіть, що ви здаєтеся. Ви порви той свій аркуш паперу, що ти заборонив собі на договір, на мирову йти. Бачиш, що не справляєшся і нічого не дає. Так сам порви той свій папірець і скажи: ми здаємося. Чого ти людину, яка потратила на тебе сили і на народ, чого ти його гнобиш? Лучшого немає, сказала. Чого ти добиваєшся? Щоб ти реально тікав свою Леною з двома дітьми? Ти цього хочеш? І своїм Лещенком тупим, і Маляр тупорилою. Що ви за тварі такі, що ви не понімаєте, що все-таки над вами щось друге є? Що ви за примати такі, що до вас ніяк не достукаєшся?
Невже так очі позаливало тими грішми, позаливало, що ви нічого не помните? Так тепер, а які вам давати уроки, отак от, візьми і спитай себе, якби ти був Господом і бачив зверха, що ти наробив, ти, особисто ти, які б ти собі уроки придумав, скажи? Які тобі ще треба уроки, щоб ти осознав, скільки ти убив? Я взагалі не розумію. Я просто даже не понімаю. Ти що? Ти бачиш, що в тебе досвідченіші є, чи що? Тобі непонятно, коли хтось там щось упирається чи щось там каже, ну так вибач, ви ж вам же ж довіри нема ні від кого, розумієш? От, наприклад, би я була Залужним. Наприклад, я собі думаю. Якби я була Залужним, я б уже б, навірно, я навіть не знаю, що б я з вами зробила. Вас терпить цілий народ тільки тому, що виборів немає. І ти при тому знаєш, чого виборів немає. Ми ж могли їх провести ще півроку назад, чи коли нам там наголошували. Ну, всі входять в положення і розуміють, що ти теж дофіга зробив, то, що від тебе залежало. Ну, ти ж не тримаєш ваги, щоб бачив, скільки ти урив. Розумієш? Ти ж читаєш тільки, як ти втомився. Ти ж не дивишся, як хтось втомився. Ти ж не дивишся, хто скільки втратив. Ти ж не дивишся, хто скільки. Ти он де дав 10 квартир чи сьогодні, чи скільки, чи 15. Та хай би ти їх 100 дав навіть. Це соізміримо з тим, скільки люди втратили при тобі. Я питаю тебе чисто отак от по-чоловічески, так замість того, щоб з цим Залужним знайти якийсь спокій, просто і по максимуму один одного понімати, ви обставляєте ці фішечки, шашечки, шахмати, карти, та й що хочеш.
У мене якби мало доводів. Я не розумію, що там, звичайно, що робиться. Я тільки знаю, що мені показано. Я знаю, що мені показано. А якщо ви міняєте полонених, наприклад, на те, щоб зняти Залужного, я ж розумію, як полонені міняються. Я ж дуже прекрасно розумію, яку це ціну ви віддаєте, щоб забрати їх. Я прекрасно розумію, що таке забрати. Треба щось віддати. Я останній раз кажу, що я знаю, що таке досвід. Тим паче, то, що вони зараз пройшли. Я знаю, що там ніхто другий не стане. І якщо ви ославилися, считай, що, бо хто цю тему піднімав? Ви, считай, що самі себе ославляєте. У вас немає ні закритої інформації, де ви бачили, щоб у Путіна тако вкидали. Ви ж як дитячий садок в пісочниці, не можете пасочки поділити. Я вже навіть не знаю, чи ви на себе ніяк збоку не дивитеся, чи там у вас всіх язики розв'язані, що вам все рівно, хто про що вас говорить і всі газети про вас пишуть. Ви ж розумієте, що просто на сміх вас тепер уже виставляють. Просто тупо на сміх. Да ладно б ви самі тут жили петухами. Ну тут ще ж якісь жінки є, яким встидно за вас таких. Тут же ще ж діти якісь мають родитися. Уже не говоримо, якої національності. Ви ж уже всі перемішані. Так як ви собі можете вести, дозволяти так, щоб я вас встидалася? Я, у якої воно 7 лайків чи 7 переглядів на останньому відео, я вас встидаюся.
От, чи можна виростити навіть такими потугами, ну от, щось нормальніше, як було? Тобто, там, де можна було набрати інтелекту і все це повернути за 5 секунд, за 2 роки точно можна було все повернути. І ви вибрали той шлях, де вам краще зарубати, аби нажитися. Тобто, що ви поставили на вагу? От ви поставили на вагу весь оцей народ, добитий, розтасканий і ще тут лишивший, щоб ви добивали далі. І оцю свою мілку наживу. А тепер ви не можете між собою розгризтися, тому що ви, чи це, змиритися, тому що ви не знаєте, хто на кого що скине. Да вже яка різниця? Ви вже досягли свого авторитету до максимуму. Тепер треба просто заспокоїтися і вигребти з цієї ситуації по мінімуму. Втрат, я маю в виду. Ну, ви ж не зах... Вас же ж страстя бурлять. Вас же ж кидає, як невміняємих, то вліво, то вправо. Ви ж не можете утаковитися, ви ж думаєте, що це от палицю вам хтось вставляє. Та ніхто вам палицю не вставляє, ви самі себе убиваєте. Ти знаєш, як цей той, хто хоче здохнути, йому ніхто не поможе, щоб воно вижило. Воно буде уперто йти у своє ніщо. Отак і ви. Як узялися, то вже кончите цю Україну до ручки. Так було ж сказано, як швидко зробити правильно. Так хоч би сьогодні повернулися, хоч у банківській сфері, хоч де-небудь. Но ні, всі так само дятли сидять, то саме роблять, то саме по тій самій схемі, і всі думають, що завтра зміниться. Ну, якщо ту саму схему по тій самій задачі і по тому самому задачнику, то саме проходити, то куди ж ти прийдеш, як не туди саме?
Ви ж як оце взяли поле 3 гектари і ходите навколо нього. І ходите навколо нього, і ходите навколо нього. Коли просто треба взяти реалію, не ілюзію, там, де вам мариться, а реалію. І просто взяти і зробити. Просто взяти і зробити. Ну для цього треба завтра встати зранку, протерти очі і почати його робити. Це треба просто дати команду, щоб його почали робити. І прострелювати по коліну, якщо не виконують. От і все. Маляр посадили, щоб вона розказала про Залужного. Та я б уже б на вашому місці повішала бся, щоб до такого опускатися.